Полтавка Ірина Іванова до банків відноситься скептично. Ще в грудні минулого року в неї скінчився термін дії депозиту, а кошти по ньому вона ще досі не отримала.
Единственное было предложение переразместить. Это все, что предлагалось. Плюс я себя чувствую как э, мячик, который постоянно перебрасывает. Обращение в Зиньковское отделение, где был э, э, заключен договор, э, Зиньков переадресовывает: это не мы, мы, наше дело маленькое, обращайтесь на горячую линию, обращайтесь в Ки- в Полтаву, обращайтесь в Киев. Вот. Соответственно, горячая линия говорит: а вы заключали договор в Зинькове, все вопросы, пожалуйста, в Зиньков.
Письмові звернення до банківської установи жодного результату не принесли. Відповідь надійшла формальна і лише на один лист. Телефонуємо разом на гарячу лінію.
Срок действия окончился, э, закончился в декабре две тысячи четырнадцатого года.
Я вас понимаю, но в таком случае он находится у вас на счету, на текущем счету непосредственно до стабилизации ситуации.
Скажите, пожалуйста, отделение может мне письменно дать отказ э, в а, выдаче депозита?
Вот отделение в письменном виде не обязано предоставлять какую-либо информацию.
Меня интересует, э, ну, сумма, да, сумма.
Ну, эту информацию мы подсказать вам не можем.
Директор регіонального банку говорить, що варіанти вирішення питання все ж таки існують. Проблеми є не тільки в даній банківській установі, а в банківській системі країни в цілому.
Якась окрема ситуація по, ну не дай Бог, там здоров'ю, зараз будемо розбиратися окремо. По вам ми можемо, то есть, виключно исходя із того, що ви там з грудня місяця чекали, ми можемо там до двадцяти відсотків зараз, ну це знову ж таки акцептується головним банком, я через касу постараюсь особисто для вас вирішити.
По кожному окремому зверненню банк намагається вирішувати питання максимально оперативно.
Кожен окремо взятий клієнт, ви ж бачите, да, прийшли три людини, у кожного своя ситуація, у когось хвороба, не дай Бог, по цим це окремо взята ситуація. Я не обіцяю, що це буде швидко, але ми максимально будемо йти на зустріч цим клієнтам. Є клієнти, в яких влаштує та реструктуризація, да, як ми говоримо, з точки зору до двохсот тисяч. І є ті клієнти, по яким окремо ведеться розмова з точки зору свише двохсот тисяч. Однозначно всім йдемо на зустріч.
Домовлятися з банком і справді потрібно, бо двадцять восьмого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року Київський адміністративний суд заборонив примусові стягнення з рахунків цього банку, тож суд не допоможе.
Готовили документы на подачу в суд. Э, Но пока, я же говорю, почитал отзывы других э, людей, которые как бы уже прошли через это, ни одного положительного результата пока еще я, ну, не увидела.
Навіть якщо суддя прийме рішення на користь клієнта, виконавча служба стягнення провести не зможе. Юристи це рішення відмовилися коментувати. А у банку пояснюють, якщо житиме банк, всі клієнти отримують кошти, варто лише почекати.
дев'яносто відсотків тих вкладників, які звернулись до двохсот тисяч.
Я розумію, що це, ну, ми не сильно праві, я розумію, але іншого шляху немає. Якби ми цього не звернулись, то цих сімсот п'ятдесят мільйонів гривень, які ми отримали там в рамках рефінансування, другий транш і перший транш, нам, нас би просто, ну, ну, вони б зайшли і вийшли. І на виході були б ті самі банки, які вже лягли.
Протягом тижня жінці пообіцяли повернути хоча б двадцять відсотків від суми депозиту.